Вітаю, дітки! Погляньте на газон. Ще нещодавно він був схожий на зелений килим, а тепер цей килим неначе розцвів. Що тут розквітло? Як називається ця квітка? У цієї квітки гарне листя, вона схожа на сонце, вона дуже цікава. Вранці прокидається і розкриває свої пелюстки, а ввечері засинає і складає їх. Послухайте, будь ласка, віршик «Кульбабка». Ось уже весна навколо запросила діток в коло. Вже кульбабки розквітають і голівками кивають, а голівки в них маленькі і як сонечка жовтенькі. Станьте, діти, станьте вколо, вже цвіте весна навколо. Зацвітає кульбаба навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтеньких квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосинками на кінці. Сім'ячок у рослини дозріває багато. Вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбабки і дружною юрбою відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені повітряними потоками досить довго. А коли сім'янки сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбабки. Кульбаба живуча рослина, вона росте повсюдно. Садівники і дачники, яким кульбаба заважає вирощувати культурні рослини, борються з нею постійно. І хоча кульбабу не люблять садівники і дачники, рослина ця є дуже корисною. Наприклад, з молодого листя і стебел кульбаби роблять смачний салат. А з квіток цієї рослини, виявляється, можна приготувати варення. Підсмажене коріння кульбаби може з успіхом замінити каву. Використовують кульбабу і в медицині, причому використовуються і коріння, і листя, і сік рослини. Препарати на основі кульбаби допомагають від багатьох хвороб і володіють антивірусними, і протидіабетичними властивостями. Відомі і косметичні властивості кульбаби. Маска з її свіжого листя добре зволожує шкіру, а настій з квіток кульбаби допомагає боротися з веснянками. Дітки, а що ви знаєте про кульбабку? Чи подобаються вам ці квіти? Чим саме? Послухайте, будь ласка, віршик Наталії Карпенко про цю квіточку. Кульбабки. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. Сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Квіти весноньку вітають і дитинство повертають. Дітки, про що цей віршик? Так, про кульбабки. Скажіть, на що схожа ця квіточка? Так, на сонечко. Чим вона корисна? Молодці, дітки! Сподіваюся, вам сподобалося спостерігати за кульбабками і ви дізналися для себе багато-багато цікавого про цю квіточку. Тож бережіть природу та милуйтеся нею.